Всі в школі ще не всі прийшли, а ці малі тільки встали.
Про дітей нам розкажете тут де в школі, де тут з вами.
Саша, иди туда.
В школі. Семеро в школі учатся в двадцать девятой Виннике. А пятеро здесь, они дошкольного возраста им.
Я мечтала стать гонщиком.
Ми приїхали сюди вісімнадцятого мая того року. З нами було тринадцять дітей і четверо вихователей. Ну, одного ребенка у нас усыновили. С Мариуполя приехала семья и забрала. А остальные остались с нами. Это дети из кризисных семей. У кого-то есть отец, но мать неизвестно где. У кого-то есть мать, отца нету. Поэтому эти все дети, ну, как бы социальную защиту имеют они. Мы юридическое лицо, наш центр обновления в Мариуполе. Он находится где-то на Таганрогской трассе, это недалеко, вот где сейчас Восточный бомбили. Вот в нашем там доме сейчас живут переселенцы с Красного Луча, Красногоровки. Он занят. Мы вообще-то собирались где-то в конце Нового года, в общем, ну, выехать туда, но не выехали. Наверное, так надо было. Мы остались, вот, и, наверное, хорошо, что остались. двадцать четвёртого января начали бомбить Мариуполь. Вот, поэтому мы здесь, и сколько мы здесь будем, мы не знаем. Пока миссия нас тут держит, вот, мы находимся здесь. Вот, поэтому церковь нас, конечно, помогает нам. Да и вообще люди приходят из міської рады, из каких-то предприятий, мы даже их не успеваем запомнить, кто к нам приходит. Столько людей приходит, помогает, приносит к детям, и занимаются с ними, и в театры водят, и на каток. И, в общем, ну, очень много мероприятий. Мы очень благодарны Львивской раде. Вообще, мы люди тут очень, очень, очень хорошие. Просто нет слов. Ми думали, що ну дуже, ну тут дуже добре, дуже. А діти вчаться у нас, у двадцять дев'ята школа в Винниках. У нас второй класс, третий, пятый и девятый класс дети учатся. Вот Аня у нас девятый класс, самая большая у нас девочка, Аня Покровская, вот она пришла. Вот сейчас. Вот, а остальные дети, ну, восемь, девять, десять, одиннадцать, Ане четырнадцать лет. И пять человек это дошкольники, им шесть лет. Там Миша Амельченко, Даника Абакуменко. Здесь, значит, одна семья, трое детей, трое Абакуменко, двое Амельченковых. Это дети из такой семьи, где одна мама и четверо детей. Мы думаємо, що на Україні буде мир.
Що Україна буде дуже гарною <laughs> країною. Тому що тут дуже гарні люди, дуже щирі такі, такі добрі. І ну, я не знаю, откуда така мова пішла за це, що тут такі люди. Вони самі кажуть, а чого ви сюди приїхали? Я говорю, як тут бандеровці, як тут дітей їдять і все таке. Я кажу, там ми такого ніколи не думали. Ну, хоть мы там и говорили на русском языке, но нам никто не запрещал и на украинском, и на русском, и вообще никакого у нас не было ни притеснения, ничего. Я вообще не понимаю, почему народ так, особенно вот наш Юго-Восток, так поддался на эту агитацию, на вот эти вот информацию вот эту вот, которая сейчас идет оттуда. Не понимаю.
Логіка, тяглість цього процесу.
Тут моя сестра. Тут я, тут Саша.
Угу.
Тут мы спим. Наша комната. Покажу, где моя кровать. Тут стойте пока. Вот моя кровать, а вот мои очки.
Позвонили знакомые, их дети приезжали, сказали, что вот во Львові в готелі Катерина, де приймають біженці, ну, переселенців, не біженців, переселенців. І безкоштовне житло надають, яке государство потім їм відшкодує ці збитки. Але трохи ми пожили тут місяць чи зо два, нам сказали, шукайте, ми вас не викинемо на вулицю, але шукайте, бо государство сказало, що воно нам по октябрь заплатить і все. І більш нічого. Донька моя влаштувалася, працює на фабриці, ну так ще проходить стажировку. От я, январь у них не працювали, бо були свята, нічого не заробила. От.
Вам тут дозволяють ще жити? Доки?
Ну, дозволяють так, бо ми з дитиною, нам дозволяють, що кажуть, ну, живіть до кінця зими, а потім треба шукати. І це ми можемо тут і на кухню піти приготувати щось, вода тепла є, а, а, опалення є. Ну, у нас дитина маленька, ми трошки <clears throat> чи часто хворіла. От, а так, всі умови все надають. Ну, вони ж не можуть нас тримати вічно, це ж частна структура. А нам нікуди більше їхати, будемо ще шукати де куди. Будемо питати, де людей. Більше їхати нікуди. Бо країну ділити не можна було. А люди, які це зробили, я не знаю, як з ними можна домовлятися, бо це немає у них в голові нічого. Але треба надіятися, молитися, не знаю, що ще робити, щоб якось вони склали <laughs> зброю та пішли звідси.
Не знаю.
Допомагали волонтери. Познайомилися випадково, і вони запропонували самі, дізналися, що я з Донецька, що ніде жити з дитиною. Запропонували кімнату. Дуже дякую їм за це. Не, просто не знаю, що б робили, тому що сподівалася на те, що буде швидко розв'язаний конфлікт, але воно затягнулося. першого вересня дитині треба було в школу йти, жити було ніде, нас поселили, пішли в школу тут поруч з Катериною. Тому дуже вдячна волонтерам. На жаль, від держави ніякої допомоги не було. Ніякої. Абсолютно.
Як
Сподіваємося все-таки на вирішення якогось конфлікту. Повертатися на Донецьк не маємо намірів, хочемо там, якщо вже владнається там все, продати там житло і тут купити. Повертатися однозначно ми не маємо намірів, тому що з тими людьми, що там зараз живуть, які вони мають думки, не, не хочемо, не хочемо. Будемо, що воно повернеться до України, та частина. Не думаю. Не знаю, не впевнена. По-перше, ми спілкуємося з тими людьми, які там зараз живуть, вони дуже агресивно налаштовані проти української армії. В них там іде дуже велика пропаганда. Навіть ви можете зараз відкрити в інтернеті, подивитися новості Д Н Р, і там буде все те саме написано, що ви бачите по українському телебаченню, з точністю до навпаки. Що воїни Д Н Р вивозять людей, евакуюють, воїни української армії в цей час їх обстрілюють, підривають з мирними мешканцями будівлі, підривають автобуси. Отже, все то роблять українські військові, такі вони мають там новини. І вони просто ненавидять там зараз Україну і українську армію. Там, там дуже велика підтримка зараз Д Н Р і Л Н Р.